Доброго дня! Вітаємо вас на полях Криворізького району. Сьогодні у нас друге квітня. Проводимо закладку олійного льону з нормою тридцять кілограмів на гектар без закладання добрив. Рихлячу лапу ми залишили так для того, щоб зробити дренажний канал для, для накопичення вологи. Дуже вітряно. Фон у нас попередник стерня озимої пшениці. Задискована, вологи в нас більш-менш достатньо. Фон, фон нас задовольняє. Закладка, закладка відбувається е, з міжряддям п'ятнадцять. Зараз подивимося, як у нас проходить закладка насіння. Ось у нас так, ось у нас насіння десь на глибину два-три сантиметра. Ось іще одна. Задачі ми виконуємо поставлені агрономом на відмінно. Після цього проведемо прикатування для поліпшення контакту насіння з ґрунтом. Ось насіння. Зверху у нас, зверху у нас іде шар сухого ґрунту, рихляча лапа підкидує нам вологу, і на, прямо на вологу ми закладаємо льон. Ось у нас насіння.